Відкривають безкоштовні курси перепідготовки водіїв для роботи на міських автобусних маршрутах. За науку платитимуть міжнародні організації. В інспекції з питань праці та зайнятості населення міської ради зазначають, в нашій області наразі півтори тисячі вакансій для водіїв категорії Д. Але водночас багато незайнятих людей зі спеціальностями, які нині не затребувані. Тож запрошують на курси перепідготовки усіх охочих. Навчання тримісячне. Навчання розпочнеться, як тільки зберуть групу. Готуватиме водіїв автошкола з найкращою технічною базою в Україні. Центр має досвід навчання контраварійному кермуванню, водінню в екстремальних умовах, екстреному гальмуванню та маневруванню. Заняття проходитимуть як у школі, так і дистанційно.
Спочатку це П Д Р вони вивчають, потім вони здають у сервісному центрі іспити щодо П Д Р, потім вони навчаються на водінні, потім після водіння вони здають іспит з водіння та отримують категорію Д, котра дає можливість їм перевозити пасажирів від шістнадцяти і більше пасажирів, тобто це або автобуси, або тощо.
Зараз особливо гостро стоїть проблема нестачі водіїв. Через це деякі рейси їм дуже складно виходити, особливо під час, коли зупиняється електротранспорт і потрібно підсилювати багато, багато автобусних маршрутів. Ця проблема сильно відчувається. Загалом, якщо казати по місту, не вистачає близько чотирьохсот водіїв автобусів, але ми розуміємо, що після того, як війна закінчиться і розпочнеться відбудова нашої країни, така кількість збільшиться на десь п'ятсот-шістсот ще нестачі водіїв.